Турія ти моя, Турія, тут зачаття моє і колиска. Перший спогад – це мама моя з кораловим на шиї намистом. Годувала, плекала мене вночі теплі і дні солов'їні, у краю, де все співає й цвіте, на родючих степах України. Колискову співала мені, я в любові батьківській зростала. Жайвором линуть пісні, що мама в дитинстві співала. Турія ти моя, Турія, обличчя близькі й незнайомі, посміхаються щиро мені, і в селі я, як в рідному домі. Ще при в'їзді вітають усіх тополі і липи крислаті. Гріє серце думка про те, що якусь посадив і мій тато. Ці багаті поля і безкраї щедро тішать зібраним збіжжям. Щороку достойні урожаї, досвід предків мудрих одвічний. Повноводна гепторка ріка хизується ставочками з рибою. Очеретами берегом ідеш, а серце з радості підстрибує. Потопають хати у квітниках, у різних фруктових деревах. Всіх гостинно запрошує земля. Ідіть працювати до мене. Турія ти моя, Турія, то далеко від мене, то близько. Благодатна і щедра земля, і тобі я вклоняюся низько. Народилась в Турії, як помру, поховають мене між батьками. І назавжди залишуся тут, у обіймах тата і мами. Ну а поки я ще жива, і коли приїжджають діти, навідуємося ми у село, щоб душею тут відпочити.